Крила України Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України огорнули казковою щирістю і теплом новорічних вистав дітей військовослужбовців Вінницького гарнізону та дітей-сиріт, притулків і дитячих будинків Вінниччини. У рамках проєкту «Армія дітям» військові артисти розпочали свій новорічний різдвяний марафон із новорічного ранку в будинку офіцерів.
По моєму приїзду в місто Вінницю, це відбулося місяць назад, от, я творчо підійшов до оцінки колективу і вирішив, що мої військові артисти мають прийняти участь. Є такий український всеармійський проєкт благодійний «Армія дітям». І в рамках цього проєкту ми вирішили своїми силами, силами центру, створити такий новорічний ранок. І перш за все для дітей військовослужбовців Вінницького гарнізону, в той же самий час, включаючи проєкт «Армія дітям», вирішили завітати в дитячі будинки.
Ваші артисти саме збиралися на подарунки, на солодощі для дітей.
Ну, звичайно, ми ж не могли без уваги залишити ті дітей, які, крім того, що отримують якесь естетичне задоволення художнє, вони ще в той же самий час, але це діти, вони мають отримати якісь солодкі подарунки, якісь певну насолоду від цього всього. Тому довелося в деякий час і просити допомогу свого безпосередньо особового складу.
Зрозуміло. Я знаю, що у вас плануються ще акції, ще плануються певні проекти. Коротко можете про них сказати?
Але це, в принципі, перспективні плани. В той же самий час ми плануємо підтримати, трошечки пізніше вже, зазираючи наперед, я вам скажу, плануємо підтримати творчу молодь Вінниці. Поки що цей проєкт в розробці, особливо наголошувати не буду, ми над цим працюємо. Але це буде пов'язано з обдарованою творчою молоддю, власне, це виконавці, як на інструментах, інструменталісти, так і вокалісти.
Концертна діяльність артистів відомого далеко за межами нашої країни мистецького колективу надзвичайно затребувана. По три вистави для дітлахів на день. Цікаво, що не тільки маленькі глядачі мимоволі потрапляють у круговерть новорічних несподіванок вистави, а й дорослі. Військові артисти вперше до вас завітали.
<laughs> Так, вперше, да.
Да. А зазвичай багато людей до вас в передноворіччя приходить?
От іменно, що перед Новим роком і перед Днем Святого Миколая. На жаль, чомусь так, знаєте, хочеться, щоб люди приходили на протязі всього року. Бо чомусь тільки так державні мужі і взагалі всі, і артисти, і люди взагалі згадують нас про те, коли починаються новорічні свята, різдвяні свята, День Святого Миколая, і приходять до нас ось тепер. Щиро радіємо з того, що не тільки ми, дорослі, а діти, як наші, радіють.
Да.
Вони такі щасливі в ці дні, вони такі і веселі, життєрадісні, стільки приходить гостей, стільки приходить дорослих людей, і стільки приходить чоловіків, бо в нас в основному жіночі колективи, хочу вам сказати, і діти привикли вони до жінок, але стільки чоловіків, і особливо коли чоловіки в погонах, їх, звичайно, розглядають, да, діти і тішаться з того, да, але багато подарунків приносять, і ми всі з того радіємо.
А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки груп і скільки дітлахів загалом у вас?
У нас загалом, <clears throat> значить, політика держави президента така, що потрібно такі заклади, як наш, от державні заклади мінімізувати, щоб дітей віддати до сімейних форм виховання, це прийомні сім'ї, це будинки дітей сімейного типу. Звичайно, пріоритет віддається усиновленим сім'ям, от, опікуни і повернення дітей в біологічну родину, в біологічну сім'ю, тому що в нас є і діти-сироти, і діти позбавлені батьківського піклування, ну і є діти тимчасово із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, які тимчасово, згідно заяви матері, до нас поступають. І, як правило, ви розумієте, що таких дітей більше поступає в зимній період.
Всі діти мріють про мама і тата і бути вдома.
У нас дітки є малесенькі, у нас дітки від місячного віку до 6-7 років. Діти відносно здорові в нас до 6 років, а діти-інваліди до 7 і до 8 років. У нас є різні діти, тим більше, що заклад наш спеціалізований.
І яка кількість дітей?
Ми раніше були розраховані на 110 дітей, і так їх і було. Останнім часом хочу сказати, що фінансування в нас лише на захищені статті. Наприклад, на поточні капітальні видатки. Ну, ви зрозумієте, що і криза всесвітня позначилась, і не тільки всесвітня, але й в державі важкі часи наступили. Фінансування достатнє на захищені статті. На поточні, на капітальні видатки зрозуміло, що недостатнє фінансування. І ми таким чином шукаємо спонсорів, людей небайдужих до долі дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І є дійсно гарні і добрі, і щирі люди з добрим серцем, які хочуть допомогти і допомагають нашому закладу.
Надія Марківна, а за цей 2012 рік чи є тенденція до того, що дітей більше всиновлюють, вдочеряють?
Хочу сказати так, да. <clears throat> До нас приходять дуже гарні родини, дуже гарні сім'ї. Ми хочемо всиновити дитину, і всиновлюють, і приходять, зрозуміло, і всиновляють дітей. От, але є тенденція до збільшення того, що діти йдуть в родину, в сім'ю, в прийомну, в усиновителі. Ну, хочу сказати, що, по всій вероятності, соціальна проблема в державі теж не вирішена, тому що соціально неблагополучних сімей, на жаль, не стає менше. Згідно постанови Кабінету міністрів, ми зменшились, ми провели ці реформи. Ми провели їх уже, ми одним етапом їх провели, хоча там <clears throat> якби нам ділять на 4 етапи цю реформу. Ми провели і 2008, 2009, 2010 рік ми завершили ці реформи. Ми мінімізувались, ми скоротилися до 70 ліжок. От ви бачите, що у нас створені гарні умови проживання, ми робимо ремонти, ми особливо почали з груп, де живуть і знаходяться наші діти. От ми дуже закупили багато апаратури медичної, побутової техніки, дуже багато І столи, і ліжечка дитячі, і стільчики, тобто багато дуже меблів, і коври, і побутової техніки, все абсолютно створюємо належні умови проживання. Ми думали, що дітей багато не буде. Був період, коли діти до нас практично не поступали, було дуже мало в нас дітей. Ми провели це реформування, скоротились на 70 ліжок, і так як ми спеціалізований заклад, реабілітаційний заклад, тому що до нас все більше і більше з кожним роком поступає дітей хворих, дітей-інвалідів. Ви знаєте, що зараз є соціальна програма і державна програма країни про те, що в нас вихажуються діти з дуже низькою, з дуже малою вагою, 500 грамові до кілограма діти. А діти, які народилися з такою маленькою вагою, тобто в них незрілі всі органи і системи, в частності незріла центральна нервова система, то ці діти проходять вони <clears throat> лікування в спеціальних закладах.
У Вінниці ж теж очікується такий центр.
2013-2014 рік це буде побудований неонатальний центр в нашому місті Вінниця. Це дуже дорогостояче задоволення, хочу сказати, що побудувати неонатальний центр і оснастити його всією необхідною медичною апаратурою, це десь порядка 80-100 мільйонів гривень потрібно. А потім вони ж потенційні наші пацієнти, клієнти, а ми спеціалізований заклад з ураженням центральної нервової та периферичної системи і порушенням психіки. Тобто з кожним роком у нас все більше і більше таких дітей хворих до нас поступає. Ми є медичний заклад, підпорядковані управлінню охорони здоров'я і Міністерству охорони здоров'я, тобто я головний лікар, зрозуміло, у нас зараз 11 лікарів, у нас медичні сестри, у нас прекрасний створений центр реабілітації на базі будинку дитини. Так як ми мінімізувались на 70 ліжок, то ми створили центр реабілітації на 20 амбулаторних і на 20 стаціонарних ліжок. Тобто, що це означає? До нас приходять батьки з своїми власними дітьми з міста Вінниці, амбулаторно рано прийшли, отримали всі процедури, оглядається лікарем, дитина обстежується, звичайно, призначається лікування, призначається, і діти проходять реабілітацію, тобто і медичну, і соціальну, і фізкабінет у нас прекрасний, прекрасну апаратуру ми зараз закупили, батьки дуже задоволені, тому що є позитивний результат, вони бачать нашої роботи. От, я знаю, що є такий центр у Козявкіна, це академік Козявкін, в Трускавці він відкрив центр іменно для дітей з ураженням центральної периферичної нервової системи, в частності він бере ДЦП дітей з дитячим церебральним паралічем, але в нього ці послуги платні. За 12 днів потрібно заплатити 8 тисяч гривень.
Вражені і дорослі, і діти підступністю піратів, які в ході вистави перелаштовуються на добро і чарівною хурделицею, і юною крижинкою, і сніжинками Санта-Клаусами, і, звичайно, Снігуронькою з Дідом Морозом в презентованій новій програмі спільно всі водять хороводи, змагаються в конкурсах.
Мне очень понравились пираты.
Будут проводиться еще утренники, придете?
Обязательно, если достану пригласительную.
Найчутливіші і водночас найвразливіші радари дитячі душі одразу сприйняли артистів Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України як своїх. Напевно, повірив би їм і сам Станіславський, адже всі вони не грали, а жили для дітлашні.
Військові перший раз з такою місією, з такою організацією дозвілля для наших дітей, а взагалі-то гостей у нас багато, особливо перед Новим роком. По-перше, для нас це якби щось нове, тому воно вже цікаве. По-друге, навіть ми маємо дещо в цьому вчитися, тому що не обов'язково має бути якийсь гарний сценарій, якийсь дуже вибудований він художньо гарно, але в цьому варіанті тут той випадок, коли багато дітей залучається до ігор, до розваг, і воно здається, можливо, це трохи там просто, але дітям дуже цікаво, тому що воно їм і незвично, і вони самі співають, танцюють, і це дуже добре.
А відверто зізнайтесь, що саме вас захопило в цій виставі? Особисто вас.
Особисто мене певна незвичність, велика кількість дорослих людей, які задіяні в цьому сценарії, особливо хлопців. Можливо, зараз ми не звикли до того такого щирого, відвертого якби інсценування їх і таке щире ставлення до дітей. Це було дуже гарно, щиро, а тому приємно.
Скільки діточок зараз у вашому закладі?
Сьогодні в нас 60, але це тільки тому, що у нас 10 чоловік поїхали на оздоровлення в Сполучені Штати Америки і до Італії.
У вас так продовжується співпраця з іноземними?
Так, у нас діти відпочивали в Італії, зараз ми вже якби проклали собі доріжку в Сполучені Штати Америки, вже навіть вони позавчора поїхали, а на сьогодні у нас є вже фотографії, інформація, що вони вже там гарно влаштувалися і гарно відпочивають.
Чи є тенденція до зменшення кількості дітей у вашому закладі? Чи навпаки?
Ні, ні, я скажу так, що от наш заклад в такій організації, як він зараз є, десь приблизно кількість дітей 70. Але зараз, можливо, дещо є більша кількість дітей, не дивлячись на те, що намагаються якомога менше сюди направляти, тому що це є поганий показник.
Угу. Зрозуміло. Чи є у вас якісь проблеми? Чи на сьогоднішній день все йде по накатаній такій системі, стежці?
Ні, ну я якби сказав, що у нас немає проблем, то я би був би нещирим, але перше, що можна сказати, що на сьогодні заклад має таке державне фінансування, яке ніколи раніше ми такого не бувало, і його достатньо для гарної організації всього, і утримання, і виховання, і навчання.
Перед Новим роком варто чогось бажати, прагнути, воно має здійснитися. Про що ви мрієте от для вашого закладу?
Ой, у мене складна мрія. Складна мрія. По-різному дивляться на заклади, інтернати такі. Вважають, що це погано. Мабуть, це погано, тому що, звичайно, краще дітям виховуватися в сім'ї, але коли це в своїй сім'ї. Але я наведу один приклад, коли наш вихованець, його забрали в сім'ю, і він в школі, де разом з нашими дітьми навчається, всякими способами хотів би повернутися до нас, мабуть, це про щось говорить. Тому ми хотіли би, якщо є такі діти з такими долями, яким потрібно десь бути на вихованні, ну, да, мабуть, хай вони були би у нас.
Притулитися до серця щиро.
Ми гарантуємо їм щире ставлення, ми гарантуємо домашній затишок, всі умови виховання. І наш колектив фаховий зробить все для того, щоб вони відчували себе як вдома. Ми б хотіли добудуватися так, щоб були приміщення готельного типу, щоб дорослі діти, у нас зараз є діти дорослі, вже є в 9 класі, в 8 класі, ми вже перебудувалися до певної міри, але нам, ну, можливо, це дещо фантазійна така мрія, але ми хотіли б добудувати ще один поверх, там зробити готельного типу приміщення для того, щоб там могли виховуватися діти в основному з однієї сім'ї.
Своєрідної духовності святу надало представництво духовенства майбутнього військового капелана отця Сергія. Пропозиція військових спільно вітати дітей не змусила довго роздумувати.
Да ні, що ви. Владика Симон благословив. <clears throat> Ось, і я думаю, що любе таке начинання, воно дійсно буде мати підтримку у церкві.